Цілий день харчуюсь лише одними хлібцями. Ех, дуже рідко їм хлібці, але нічого не поробиш. Отож, відправляюсь за першими хлібцями на сьогодні. Беру ось такі зі смаком томату і базиліку. До речі, смачно, треба запам'ятати, але мова тут про ситість взагалі не йде. На обід беру наступні хлібці на сьогодні. Ось такі житні, дієтичні. Ой боже, взагалі смаку не відчувається. Ех, я зовсім не наївся, ще й пити хочеться. Тому беру відразу наступні хлібці, класичні, і теж їх з'їдаю. Ну тут хоч на трішечки прийшла ситість. Ну і на вечір в мене останні хлібці на сьогодні. Вівсяно-перлові з льоном. Да. Ну, тут без коментарів. Отже, особисто я б не вижив з таким раціоном, так як я люблю бути ситим. Буду чекати вашого царського лайку та підписки, а також пишіть в коментарях, чим мені ще харчуватись цілий день.